Всім привіт! Збір врожаю продовжується. Наступні сочинські сорти. Із сочинських саме ранній по визріванню Караманівський. Горіх вже приблизно тиждень як осипається. На кущі багато зав'язей, які вже висохли. Отже, горіх буде збиратися практично сухим. Окремо зважу врожай з цього семирічного куща, кореневій 7 років, гілкам, на яких друге плодоношення 4 роки. З даного куща минулого року було зібрано 2200 сирого горіху. Пару днів як почав осипатися Гордієнко. Визріває він на декілька днів пізніше за Караманівський. Окремо зважу врожай з даної п'ятирічки, в якої друге плодоношення. І Морозовський. Шестирічні штамби, маточні рослини, третє плодоношення. Горіх Морозовського визріває трішки пізніше за Гордієнко і Караманівський. Зважу врожай з цих двох штамбів. Зібрали горіх у великому 25-літровому відрі Караманівський з семирічки. Далі також Караманівський. Тут з рослин різного віку є сигнальний врожай, з рослин з другим плодоношенням, ну і так далі. Два відра з двох шестирічок Морозовського. В корзині врожай Морозовського з інших рослин різного віку. І Гордієнко.
З п'ятирічки, з штамбу і окремо з усіх інших рослин даного сорту. Почистили горіх, врожай караманівського з семирічного куща. З двох шестирічок сорт Кавказ. І врожай з п'ятирічки Сочі 2. Тепер зважування: спочатку Караманівський. 3315. Кавказ. 3550. І Сочі 2. Кілограм 140. Цифри по даним сортам. З семирічного куща Караманівського зібрано 3 кг 315 грамів сирого горіху. В минулому сезоні з даного куща зібрано 2200. Тобто врожайність збільшилась приблизно на кілограм. По Морозовському в середньому з штамбу зібрано кілограм 650 грамів. В минулому році в середньому з цих штамбів зібрано 950 грамів. Врожайність збільшилась на 700 грамів за рік. І п'ятирічка Гордієнка, друге плодоношення, врожай кілограм 140 грамів. На завершення сочинські сорти в масі. Караманівський. Морозовський. І Гордієнко або Сочі 2. Округла форма, крупний або середньокрупний розмір. І всі сорти гарно бланшуються.